Вправи для міміки обличчя. І перша вправа називається обличчя емодзі. Усміхнене сонечко. Максимум піднімаємо краї губ вгору. І утримуємо п'ять-сім секунд. Здивована рибка. Округлюємо губи і широко відкриваємо очі. Утримуємо п'ять-сім секунд, повторюємо п'ять-шість разів. Злий тигр. Насуплюємо брови і стискаємо губи. Мімічна вправа фітнес для обличчя. Уявляємо, що обличчя – це тіло, яке тренуємо в фітнес-залі. Перше. Розминка для брів. Швидко піднімаємо і опускаємо брови. Повторюємо вісім-десять разів. Сильні щоки. Надуваємо щоки повітрям і утримуємо сім-десять секунд. Гімнастика для губ. Губи. Мімічна вправа обличчя оркестр. Уявляємо, що кожна частина обличчя – це музичний інструмент, який повинен заграти. І перший наш музичний інструмент – це труба. Витягуємо губи і робимо довгий видох. Можна робити переривчастий видих. Наступний музичний інструмент – скрипка. Повільно розтягуємо губи в посмішці, двигаємо смичок.
Ніби.
Тепер грає барабан. Швидко кліпаємо очима.